Друзі, вітаю! Це Українська правда. Далі будемо говорити про темпи мобілізації в Україні і про те, які скандали досі оточують Міністерство оборони, коли мова йде про закупівлі. Про все це в деталях будемо розбиратися з Даною Яровою, радницею заступника міністра оборони України. Пані Дано, вітаю на Українській правді.
Вітаю, вітаю Українська правда, вітаю Україну.
Пані Дано, давайте почнемо з мобілізації. Ця тема турбує глядачів. Я дивлюсь на те, як вони коментують, у кожного свої думки. Я бачу повідомлення Міноборони про темпи мобілізації. Вони, звісно, не розкривають цифру, бо це все ж таки військова таємниця, але кажуть, принаймні однозначно, динаміка позитивна, краще, ніж у березні та у лютому. Я хотів вас спитати, можливо, є сенс і знижувати темпи мобілізації, бо чим більше вони нарощуються, тим більше я особисто бачу таке, знаєте, протиріччя в суспільстві, недовіра там до ТЦК, недовіра до Міноборони, незадоволеність законом про мобілізацію. На вашу думку, як знайти тут правильний баланс і між темпами мобілізації, бо вони важливі для тих військових, які перебувають безпосередньо на фронті, методами мобілізації і, правилами?
Дивіться, стосовно того, чи є сенс знижувати темпи мобілізації, чи немає, це питання вирішувати буде главком і Верховний головнокомандуючий, виходячи з тих даних, які у них є, і виходячи з тих даних, що відбувається на лінії зіткнення. Тому це не те, що чутлива інформація, це, певно, інформація, якою володіє невелика кількість людей, і це дуже правильно, що вона не озвучується, тому що ця інформація зразу буде у нашого ворога. Стосовно того, як відбувається мобілізація, і, як ви кажете, методів мобілізації і право мобілізації, тут я з вами абсолютно погоджуюсь в тому плані, що недовіра до ТЦК просто колосальна, і ми це бачимо, ми це спостерігаємо, ми це розуміємо. Чому? Тому що чому така недовіра? Ну, ми ж всі розуміємо, да? Ми знаємо величезну кількість скандалів корупційних, ми знаємо, як людей, чесно кажучи, ганяють просто так по кабінетам, і навіть розповіді самих найближчих рідних і знайомих, як вони ходили і оновлювали свої дані в ТЦК, ви знаєте, не надає оптимізму взагалі. Мені, чесно кажучи, соромно, що досі у нас відбуваються такі страшні якісь речі в ТЦК, коли ну, людей просто ганяють незрозуміло чому і незрозуміло навіщо. Це все-таки державна установа, да, яка має працювати, звісно, по правилам, які прописані в законодавстві України. І, звісно, чим більше таких скандалів, чим більше люди самі стикаються з цією дійсністю і бачать, що відбувається в ТЦК, звісно, у багатьох виникає питання, а що тоді далі? Якщо в ТЦК в мене ось так от до мене ставились, а що далі? А чи відправлять мене на полігон навчатися? А чи буде у нас бойове злагодження, яке має тривати досить довго? А чи забезпечить мене держава тим всім, чим необхідно? І це правильне питання. І тут дійсно йде робота з ТЦК, йде, але, скажімо так, я не задоволена, от давайте так, якщо можемо говорити про темпи мобілізації, що Міністерство оборони задоволено темпами мобілізації, то я не задоволена, як йдуть темпи змін і реформування ТЦК. От це вам чесно, так, якщо покласти руку на серце, можу сказати. Зміни відбуваються, ТЦК намагаються реформувати, ну, знову ж таки, під час війни ми все намагаємось реформувати. І хотілося б ще зазначити, що є ще у нас така цікава історія, як ВЛК. І всі це також дуже добре знають. Тут у нас в цих двох царинах, ТЦК і ВЛК, це просто, ну, якийсь клондайк, який треба буде ще опрацьовувати, опрацьовувати, опрацьовувати. І зробити так, от дивіться, саме головне, зробити так, щоб це було справедливо, це було чесно, і це було чесно по відношенню до громадян. І тут би хотілося б ще зазначити величезне значення інформаційної підтримки мобілізації, тому що якщо не буде розуміння у людини, як вона має відправлятись на фронт, да, на лінію зіткнення, наприклад, чи взагалі на фронт, то будуть отакі ситуації, коли населення не задоволене тим, що відбувається. Я думаю, що якщо будь-кого запитати, слухай, а якщо тобі в двері постукають, постукає наш ворог, ти будеш захищати свою родину? Всі відповідь буде так. Але якщо людина не розуміє, що буде далі, то тут виникає величезна, така, знаєте, величезне питання, а навіщо мені йти? Чи дійсно я буду воювати, чи я буду якоюсь, знаєте, там, я не знаю, мішенню в тірі під час війни? Це дійсно величезна проблема. І інформаційно підтримувати мобілізацію просто необхідно. Те, що я спостерігаю в середині Міністерства оборони, можу сказати, що у нас точно таке розпорядження, як і у всіх абсолютно, від Генерального штабу. А в Міністерстві оборони є 20% військовозобов'язаних, не військовозобов'язаних, військовослужбовців, вибачте. І за телеграмою главкому від цих 20% 20% зараз відправляються на лінії зіткнення. Потім вони будуть, скажімо так, проходити ротацію, але Міністерство оборони це також не оминуло. І те, що мені дуже подобається в всій цій ситуації, що навіть якщо є якісь прохання не забирати ту чи іншу людину, а главком на це не реагує. Тобто справедливо, так, як подали документи, так подали документи, значить ідуть. Це з особистих таких спостережень, з особистих спостережень.
Пані Дано, ви тут говорите про інформаційну складову. Я думаю, що ви пам'ятаєте прекрасну історію, коли було розслідування яйця по 17 гривень, вже більше ніж там, можливо, півтора роки пройшло. І коли був ось цей розголос, одразу всі зайнялися достатньо активно питанням, як же нам правильно купувати для Міноборони, як це контролювати і так далі, і так далі, і так далі. Я тут бачу велику кількість скандалів щодо ТЦК, і ви кажете про те, що їхній процес реформування, він все ж таки триває. Мені здалося, це моя особиста зараз думка, що з реформуванням системи закупівель для Міноборони все пройшло після скандалу достатньо швидко. А чому тут цей процес трошки розтягнутий в часі? Це за вашими спостереженнями супротив системи?
Дивіться, стосовно закупівель, тут трошки простіше. Це централізовані закупівлі. Ми не говоримо зараз, давайте так, за дужки винесемо децентралізовані. Да? Централізовані – це все-таки невелика кількість людей приймає рішення, змінює і таке інше. В порівнянні з децентралізованими. Децентралізовані – це військові частини на місцях. Тобто, чому з ТЦК так складно? Тому що їх багато, кожного за руку не проконтролюєш. І тут треба зробити таку систему, яка б мала працювати, відкидаючи великий людський фактор, просто відкидаючи, лишаючи на нього там невелику кількість відсотків. Тому це значно йде складніше. Я вам скажу більше, навіть якщо в порівнянні з закупівлями, то децентралізовані закупівлі – це ті 10% ПДФО, які зараз лишаються на військових частинах. От повірте, я це також спостерігаю, бо цим напрямком я якраз займаюсь безпосередньо. Там, де є нормальний закупівельник, це бригада має. Просто от їм дозволено навіть по децентралізації закуповувати деякі види зброї. І там кошти вибираються за місяць, і прохання бригад передати їм ще якусь кількість коштів. А там, де до цього відносяться, ну, якось так, скажімо, знову ж таки, людський фактор, відносяться до цього несерйозно, там кошти на бригадах з кожним місяцем просто виростають, виростають, виростають. До речі, у мене величезне прохання, може хтось з з влади такої законодавчої це буде слухати, хоча я з багатьма розмовляла і багато хто мене підтримав, щоб можна було передавати кошти, умовно кажучи, з бригади, та, яка знаходиться десь в тилу або на третій лінії, на бригаду, та, яка знаходиться на лінії зіткнення. І це також велика проблематика. Так що тут от по аналогії, да, там, де невелика кількість людей все-таки один одного контролюють, це одна історія. А там, де величезна кількість людей, скільки у нас ТЦК працює людей? Це ж просто неймовірно кожного за руку хватати.
Це теж правда. Давайте тепер детальніше про закупівлі для Міністерства оборони. Справа в тому, що
А давай.
Міноборони отримало список кандидатів з 6 країн світу на посади незалежних членів наглядової ради Агенції оборонних закупівель. Тут мені, я просто дивлюся зараз перед очима, звідки ж ці люди: четверо з України, двоє зі Сполучених Штатів, двоє з Великої Британії, двоє з Польщі, по одному з Німеччини та Франції. Пані Дано, я думаю, що ви розумієте, що за новітню українську історію ставлення до наглядових рад абсолютно різне. Українцям подобається читати новини, які там зарплати, хто до них входить. Тут я бачу іноземців, і це не нова практика, але я пам'ятаю свою розмову з Віталієм Шабуніним. Він сказав, що ці іноземці – це і надзвичайно авторитетні військові, якщо я правильно розумію. Ну, можливо, ви розкажете більш детальніше.
Насправді на цей конкурс заявки подало 51 людина. І у нас навіть було з Південної Кореї заявник. Це ви вже сказали тих, яких відібрали і з яких будуть по співбесідам приймати рішення, хто буде в наглядовій раді, хто ні. Насправді цей процес, я вважаю, взагалі настільки правильним, тому що, перше, через Прозоро було знайдено рекрутингову компанію. Рекрутингова компанія входить в четвірку компаній по рекрутингу в Україні. І те, що нам подавались, документи подавали іноземці, в принципі, на це і був розрахунок. Тому що, ну, знаєте, українці до наглядових рад, де працюють українці, відносяться, ви правильно сказали, дуже скептично. А от стосовно іноземних громадян, дуже багато дійсно це подавалися від країн наших партнерів. І тут, що б хотіла зазначити, що люди високо, скажімо так, професійні. У нас є претенденти, які працювали в своїх країнах на посадах міністрів оборони. Так, на секундочку, да? Тобто це досить серйозно. Тому претенденти дійсно дуже достойні, є з кого вибирати, і я думаю, що процес завершиться протягом тижня вже офіційного, коли Міністерство оборони може зробити прес-реліз з людей, повідомити суспільство про те, хто увійшов у спостережну раду в агенцію по озброєнню. Агенція по озброєнню все-таки та агенція, яка має саме великий бюджет, ну, мені здається, зараз в країні це саме великий бюджет коштів в рік. Тому це нам важливо мати там спостережну раду, особливо з людей, які, скажімо так, іноземці, які знають, що процес корупційний, це, ну, знаєте, скажімо так, для них це закрита тема, тому що вони все-таки виховані в іншій країні. Ну, це правда. Ну, давайте погодимося з тим, що в нашій країні відношення до корупції і в, наприклад, Великій Британії це трошки різні речі.
Як би ви визначили роботу в плані ефективності наглядової ради? Ну, тобто, мають же бути певні і KPI також.
Звісно, всі ці ефективності будуть прописані в контрактах з цими людьми, і, звісно, це буде питання не тільки того, що людина просто знаходиться в наглядовій раді, там буде розписано перелік її завдань, функцій і, правильно ви кажете, KPI в результативності її діяльності. Тому чекаємо на перший склад, скажімо так, людей, які зайдуть в агенцію і будуть контролювати кошти платників податків не тільки України, але й країн-партнерів.
Пані Дано, наостанок ми поговоримо, як я і обіцяв, про конкретні закупки. Мова йде, я думаю, що ви розумієте, про те, що дуже гучно пройшло заголовками. Я прямо, знаєте, відкрив і подивився деякі з них. Ну, вони звучать так. Міноборони закуповує фляги для ЗСУ втричі дорожче ринкових цін. І це мова йде про розслідування видання «Наші гроші». Справа в тому, що державний оператор тилу закупив 153 тисячі фляг за 54 мільйони гривень. Зокрема, за одну флягу віддали 355 гривень. Ну, а журналісти знайшли фляги не китайські, які закупили, а американського зразка по 120, а навіть і по 72 гривні. А як так вийшло, пані Дано?
Ви знаєте, ми зараз підійшли до самої болючої теми, там, де ще є таке українське прислів'я «кінь не валявся». Ця тема звучить наступним чином. Я навіть писала допис стосовно цього, що закупівля починається не з моменту оголошення торгів. Закупівля починається з моменту, коли КСЛ, тил, передає в Центр розвитку Міністерства оборони, скажімо так, якийсь предмет, ну не предмет, говорить, нам потрібно щось. Ну давайте так, рукавички, бо я на рукавички зараз буду проводити приклад. І вже Центр розвитку розробляє ці рукавички, дає їх в носку, отримує відповіді, отримує реакції від людей, які їми користувались, потім переглядаються і пишуться технічні умови, і ці технічні умови потім затверджують. І от як воно прописано в технічних умовах, так воно і має відповідати, ну, скажімо, тому предмету, який потім закуповується державним оператором тилу. Раніше закуповувалось Міністерство оборони, зараз закуповується державним оператором тилу. Так от, як би прозоро не проводились ці, скажімо так, закупівлі, як би не намагався ДОТ, а у них там було намагання закупити ці фляги, два рази вони заходили в торги по спрощеній процедурі закупівлі, два рази вони їх зносили, тому що був лише один постачальник, який мав акт відповідності. Цей центр розвитку, він видає акт відповідності, йому приносять цей предмет, він дивиться і каже, да, відповідає технічному умовам. Так я вам скажу більше про ці фляги. Ці фляги лежали на території України досить довгий час. І, чесно кажучи, ці компанії, які, ну, скажімо так, валили ДОТ, да, вони, в принципі, і добились того, чого вони хотіли, щоб у них викупили ці фляги і викупили по найвищій ціні. Тут, знаєте, питання не в тому, що чи допустив ДОТ помилку чи ні. Якщо, скажімо так, правоохоронні органи знайдуть там щось, то, звісно, це буде відповідальність вже безпосередньо працівників ДОТу. Тому що ДОТ – це все-таки державне підприємство окреме, яке веде окремо свою господарську діяльність. Але ж повернемося до цих рукавичок. Да? От в технічних умовах на фляги, які були затверджені в 2017 році, це ще за моєї першої каденції в Міністерстві оборони у складі волонтерського десанту. Там прописані такі умови, які виконати український виробник, хоча є українські виробники, які готові виготовляти ці фляги. Просто не може, не вписується в ці рамки, там такі умови, ну там було конкретно написано під конкретного китайського виробника, от просто під конкретно. Я вам скажу більше, в Міністерстві оборони зараз прийнято рішення, нарешті, я дуже щаслива з цього, прийнято рішення реформувати центр розвитку, переглянути абсолютно всі технічні умови, які були прописані під конкретних виробників. Вчора ми сиділи, вже складали список першочергових перегляду першочергових технічних умов. І я вам хочу сказати, що коли я дивлюсь технічні умови, я просто, знаєте, в якийсь момент думаю, господи, невже так можна було <laughs> насправді? Повертаючись знову до цих рукавичок.
Ми відкрили технічні умови, це як приклад, відкрили технічні умови вогнетривких, ну це, умовно кажучи, при пожежі, да, ці рукавички, які використовуються при пожежі. Так от на них методом нанесення, скажімо так, самим дорогим методом нанесення, це такі резинові, скажімо так, слова і букви, 6 разів написано «Збройні сили України». Я, як людина, яка знає, що таке виробничий процес, можу сказати, що це здорожчання цієї рукавички, ну, в разів 2. Навіщо 6 разів на ній написано «Збройні сили України», ви знаєте, мені на це питання ніхто не відповів. Тобто, як це впливає на функціональність цієї рукавички, мені також ніхто не відповів. І от дивіться, якщо на одній рукавичці, згідно цих технічних умов, ми її здорожчуємо в 2 рази, а тепер давайте перемножимо це на кількість людей, тобто на об'єм закупівлі, ми можемо просто зрозуміти, скільки втрачає бюджет. Тому з понеділка запускається колегіальний орган, який буде переглядати ці технічні умови, який буде складатися з представників Генерального штабу, КСЛ, тилу, підрозділів Міністерства оборони. І ми будемо переглядати технічні умови, і ми зробимо абсолютно однакові всім правила гри на ринку. Ми запустимо по родам військ опитувальник, що потрібно з речового забезпечення, що вже не потрібно, тому що, ну, слухайте, армія розвивається. І те, що в чому зайшла армія у війну, це ми розробляли у 2015 році. За 9 років змінилось дуже багато. У нас змінились види зброї, а у нас розгрузки, да, і чехли під зброю ті самі, які були під радянські калаші, а вже там у нас, наприклад, ССО радянськими калашами не користуються. Тобто це треба оновлювати, це треба переглядати, це треба, скажімо так, множити на нуль ті технічні умови, які були написані під конкретних виробників, і робити для всіх абсолютно прозорі правила гри. Як це буде відбуватися і що з цього ми будемо мати, я буду викладати у себе на сторінці, і всі бажаючі зможуть прочитати, як відбувається процес змін в цьому напрямку.
Ну, я сподіваюся, що процес змін в цьому напрямку ви будете обговорювати також на «Українській правді». Ми вас принагідно запрошуємо до наступних ефірів.
Обов'язково.
Пані Дано, я вам дякую за цю розмову, дякую за те, що знайшли час для «Української правди». Для глядачів нагадаю, Дана ЯРОВА, радниця заступника міністра оборони України, була гостем цього випуску УП Лайф. Реагуйте на нашу розмову, будь ласка, в коментарях. Ну і також не забувайте підписуватись на «Українську правду», якщо ви у нас вперше.